Умови тримання полонених, російських військовополонених. Про це говоримо далі. В Україні планують оподаткувати російських військовополонених, а документально підтверджені витрати на утримання російських військовополонених можуть стати частиною фінансових претензій до держави-агресора у майбутньому. Про це принаймні заявив член Рахункової палати Кирило Клименко. І ми зараз вирішили спитати, тож в яких умовах наразі знаходяться військовополонені, які прийшли топтати нашу святу землю українську з Росії. Пані Владлена Падун, аналітикиня Української Гельсінської спілки з прав людини, з нами на прямому включенні. З нею про це більш детально говоримо далі. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, вітаю.
Давайте поговоримо про саме те, в яких умовах живуть зараз російські військовополонені і чому вони так живуть. Тому що наші українські військовополонені, коли повертаються і виходять з тих автобусів, це просто страшно, це лячно і це моторошно спостерігати, як хлопці, кремезні хлопці, які були до полону, так, виходять звідти просто одні кістки, на які натягнута шкіра. Тож, давайте розбиратися у цьому питанні.
Дивіться, насправді дуже чутлива тема для всього українського народу в цілому, тому що різниця в умовах тримання російських військовополонених в Україні і українських військовополонених в Росії кардинально різняться. Вони безпосередньо ті умови і той, скажімо так, наочний вигляд наших військових, які виходять з автобусів, показує, що умови тримання в Росії є нелюдськими і не відповідають нормам міжнародного гуманітарного права. Україна, в свою чергу, взяла на себе зобов'язання і дотримується його в контексті належних умов тримання військовополонених, робить всі можливі умови для того, щоб вони були забезпечені і належними умовами проживання у відповідних, скажімо так, кімнатах, де вони перебувають, належним калоражем харчування і, відповідно, різноманітністю харчування. Україна і якби забезпечення інших прав, зокрема спілкування із родичами, і Україна зі свого боку, що дуже важливо, дозволяє і пропускає для моніторів незалежних Міжнародного комітету Червоного Хреста до Міжнародної комісії ООН. Тобто І будь-які незалежні моніторингові, скажімо так, експертні комісії, які є в Україні, можуть перевірити належність умов тримання російських військовополонених в Україні. А Україна зі свого боку робить все можливе для того, щоб не порушувати взяті на себе зобов'язання відповідно до Третьої Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Цей нормативний акт, він дуже детально регламентує і вимагає від держави, яка утримує військовополонених, вжиття всіх можливих заходів задля забезпечення належних умов тримання, забезпечення прав цих військовополонених. Це, зокрема, і право на працю, яке Україна активно дає реалізувати і, відповідно, платить військовополоненим, які залучені до праці, до певних, скажімо, виробів, які дозволені Женевською конвенцією. А жодним чином Україна не залучає військовополонених до робіт, які пов'язані з війною. І завдяки тому, що якраз чому виникло питання в контексті оподаткування цієї заробітної плати, яку отримують полонені, і цей законопроект, про який ви говорили, що член Рахункової палати прокоментував його, це, можна сказати, усунення тієї прогалини, яка наразі існує, і яку помітила Рахункова палата, готуючи свої висновки стосовно витрат на утримання військовополонених.
Пані Владлено, так.
Якщо
Скажіть, будь ласка, а за який рахунок саме відбувають тут, ну, не відбувають покарання, а взагалі знаходяться військовополонені російські? Хто їх по-простому, хто за це все платить?
Наразі, дивіться, за тими висновками Рахункової палати, з тим ми не маємо доступу до цього висновку відкритому, тому що там є засекречена інформація або інформація з обмеженим доступом. Ми не можемо подивитися, скажімо так, в відсотковому співвідношенні, хто і які процеси фінансував. Однак це і кошти державного бюджету, це і кошти міжнародних донорів, і в тому числі Міжнародного комітету Червоного Хреста. Принаймні так ми оперуємо такими даними, які опублікувала і поширила на паблік Рахункова палата. Відсоткові співвідношення, на жаль, вони відсоткове співвідношення фінансування, який відсоток було сплачено з державного бюджету, який профінансував Міжнародний комітет Червоного Хреста або інші донори, наразі невідомо. Але цей, скажімо так, цей фонд фінансування є змішаний.
Пані Владлено, президент РФ Володимир Путін підписав закон, згідно з яким Росія фактично вийшла з Женевської конвенції, і вони не дотримуються цих правил, на відміну від української сторони. І це все відбулося ще у 2019 році. Він підписав той закон, яким фактично сказав, що він не буде дотримуватися саме цієї конвенції з приводу поводження з полоненими. І от скажіть, будь ласка, Україна залишилася в Женевській конвенції, Росія вийшла звідти, але тепер російських військовополонених в Україні перевіряють, яким чином це все відбувається і яким чином вони тут знаходяться, чи нормально вони їдять, чи нормально вони сплять, чи добрі у них камери. А, наприклад, Росія відносно українських військовополонених, вона цього взагалі не робить. І цієї інформації абсолютно немає. І от через це постає питання, а навіщо Україні тоді дотримуватися саме цієї Женевської конвенції, коли ми бачимо, що, в принципі, Росія не дотримується і по великому рахунку нічого для неї не відбувається страшного?
Тут якраз чому Україна повинна дотримуватися норм і виконувати вимоги Женевської конвенції. Перш за все, через те, що Україна цивілізована демократична країна, людяна країна, яка орієнтована на демократичні цінності і права людини, перш за все. Це через те і через те, що російські військовополонені, які наразі в Україні, є джерелом обмінного фонду для того, щоб ми могли повернути наших військовополонених, які утримуються Росією на тій стороні. Нещодавно опублікована була щорічна доповідь Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, де він говорив про те, що він проводить регулярні листування із російською омбудсманкою Москальковою, де вони обмінюються і листами, і передають різного роду предмети, особисті речі якісь. І якраз через те, що у нас є можливість обміняти, хоча Росія, на жаль, не йде на обмін всіх на всіх, наявність і якби робота наших військових щодо якби вербування і здачі військовополонених російських до до українських збройних сил, відповідно дає нам можливість обмінювати, скажімо так, фонд російських військовополонених на наших військовополонених українців, які утримуються Росією. Те, що Росія не визнає жодних, скажімо так, правил, не визнає жодних людських і якби людяних умов для тримання українських військових, тільки показує про те, що є воєнним злочинцем і повинна бути притягнутою до відповідальності. Наразі нам, якщо Україна створила наразі, за інформацією омбудсмана, 5 таборів, спеціально створених для військовополонених, де вони утримуються, звичайно, в закритих умовах, але з дотриманням належних умов тримання і забезпеченням усіх можливих прав і можливістю заробити, тобто реалізувати своє право на працю, то Росія зі свого боку не те, що не створила жодного такого табору військовополонених, а вона не дає достовірної інформації про те, де наші військовополонені утримуються. Наразі відомо, що є близько 200 таких місць, де утримують наших військовополонених, і близько 15, якщо я не помиляюсь, там, де безпосередньо здійснюється катування і нелюдське поводження з нашими військовими. Тому говорити про те, що Росія буде якось дотримуватися правил, на жаль, реалії показують, що навіть допуск Міжнародного комітету Червоного Хреста представників, вони, якщо й допускають, то допускають дуже в обмеженій кількості і взагалі не дозволяє нашим військовим спілкуватися з зовнішнім світом, зокрема з родичами. І за статистикою тих опитаних українських військовополонених, які повернулися з Росії, тільки кожен десятий мав змогу якось повідомити про себе. Все інше вони максимально закривають, шифрують, не дозволяють і, відповідно, на людське поводження, результати якого ми бачимо в результаті кожного обміну. Це бачимо не тільки ми, це бачить весь світ. Міжнародні монітори фіксують і якраз дуже яскраво демонструють і підкреслюють цю різницю в умовах тримання і нелюдського поводження в Росії і в тому, наскільки Україна доброчесно виконує свої зобов'язання, взяті Женевською конвенцією. І навіть були випадки, коли українські військові поверталися з російського полону і говорили, що були особи, які вагнерівці, які їх утримували в полоні і відносились до них по-людськи, тому що попередньо ці вагнерівці були в полоні в Україні і відзначали про те, що українці з ними поводились належним чином, і тому з нашими українцями були моменти, що вони дозволяли там додатково давали якусь їжу або предмети особистої гігієни чи особистого вжитку. Тобто порівняно з іншими, ті росіяни, які пройшли український полон і повернулися назад до лав Збройних сил РФ, поводилися належним чином з українцями. Однак ми не можемо говорити, що це масовість. Більшість російських надзирателів і тих, хто відповідає за умови тримання Російській Федерації, поводяться не по-людськи, з порушенням всіх можливих норм і правил, і це очевидний факт.
Пані Владлено, давайте поговоримо про невідворотність покарання і саме, звісно, російської сторони. І розглянемо це питання з того боку, що якщо Росія не дотримується Женевської конвенції, знову ж таки повернемося до цього питання, Україна дотримується, то як вона буде відповідати, та Росія? Чи є якийсь міжнародний трибунал універсальний, який не можна сказати, що якщо Росія не підписала, якщо Путін там не поставив свою галочку, то, в принципі, то недійсна історія, і Росія і не винна, наприклад, за цим документом діяти. І таких документів дуже багато, насправді, де Україна належно веде війну, належно не тероризує мирне населення. Ми бачимо, що відбувається в Україні. І так чи інакше, дуже багато ось таких моментів, і постає питання, а за яким законодавством буде відповідати за це взагалі колись Росія? І взагалі вона буде за це відповідати чи ні? І хто конкретно буде відповідати?
Дивіться, тут ми перейшли трошки в площину загального трибуналу за злочин агресії взагалі. По-перше, я би хотіла сказати, що наразі, якщо говорити про загальні такі компенсаційні механізми, механізми репарацій, відшкодування і сатисфакції, тут можна говорити про кілька площин відповідальності. А якщо говорити про національний рівень, це, звичайно, 438 стаття Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за воєнні злочини. І, відповідно, тут активно працює Офіс Генерального прокурора, Нацполіція і Служба безпеки, відповідно, і суди наші, звичайно, де часто і на абсенті, заочно виносяться рішення стосовно конкретних воєнних злочинців, військових поособово, де намагаються встановити конкретних винних осіб і притягнути їх до відповідальності. Такі вироки є, їх, якщо я не помиляюсь, близько сотні. Якщо говорити про іншу площину, скажімо, такого компенсаційного механізму і, відповідно, реєстру збитків загальновідомого, це площина оцих російських заморожених активів, де оцей компенсаційний механізм почав працювати, збираються індивідуальні скарги від фізичних осіб. Нещодавно відносно відкрилась можливість для відшкодування, можливість відшкодування для юридичних осіб. Відповідно, ми маємо цілком бути свідомими того, що це буде не швидкий механізм, оскільки ці заяви тільки збираються, вони потім будуть належною комісією розглянуті, відповідна сума компенсації буде призначена згодом. Це теж треба розуміти, і це треба усвідомити нам усім, що це, на жаль, не короткостроковий, скажімо так, процес, який дасть результат. А якщо говорити про спеціальний трибунал за злочин агресії, про який безпосередньо 9 травня у Львові було оголошено про те, що він буде створений, це, скажімо так, унікальний механізм для України в цих контекстах і в цих умовах, в яких ми зараз перебуваємо, і в тих реаліях, які, на жаль, ми змушені приймати і виходити з них. Це створення спеціального трибуналу, в основі якого буде створення, скажімо так, міжнародного органу судового, який буде стосуватися безпосередньо України і воєнних дій нападу, агресії Росії на Україну. В його основі буде лежати міжнародна часткова угода Ради Європи, оскільки ці всі процеси відбуваються під егідою, під покровительством Ради Європи, де українська сторона із Радою Європи укладе свою договор про контекст в контексті юрисдикції, щоб комісія і, відповідно, слідчий орган, який буде створений при цьому трибуналі, мала можливість працювати і збирати докази на території України, а також інші держави, які захочуть приєднатися і, скажімо так, застосувати стосовно Росії певні види тиску, санкцій, в тому числі передання тих активів, які належать Російській Федерації, але знаходяться на території цих країн. Це буде покладено в основу цих розширеної часткової угоди. І буде створений, скажімо так, основний документ, статут спеціального трибуналу за злочин агресії, де будуть розписані безпосередньо механізми, як буде працювати цей трибунал, як буде працювати слідчий орган, прокурор цього трибуналу, які будуть механізми тиску і відповідальності. І треба розуміти, що цей спеціальний трибунал в контексті, якщо порівнювати з національною юрисдикцією України, він буде стосуватися більше політичної верхівки Росії, і в тому числі стосовно президента. Якщо говорити про інший, скажімо так, механізм відповідальності, який також може бути застосований, це контекст універсальної юрисдикції, де країни, які, скажімо так, застосовують і цей принцип інтегрований в їхнє національне, скажімо так, кримінальне правосуддя, можуть притягнути до відповідальності винних осіб, які вчиняли воєнні злочини на території України, і винести рішення проти них своїм національним судом. Такі, скажімо, такі механізми визнаються і Німеччиною, і низкою європейських країн, і країн Латинської Америки, Південної Америки. Тому цей механізм також можливий до реалізації.
Що ж, пані Владлено, дякуємо, що відповіли на всі наші питання, і ці відповіді були розгорнутими, доволі зрозумілими для того, щоб людина, яка подивиться нашу з вами розмову, змогла для себе зробити висновки, для чого саме Україні не втрачати людське обличчя на міжнародній арені, перш за все. Пані Владлена Падун, аналітикиня Української Гельсінської спілки з прав людини, була з нами на прямому зв'язку. З нею говорили про те, як живуть військовополонені росіяни у нас в Україні і для чого Україні їх зберігати і зберігати їх здоров'я і життя, і як це допомагає інколи нашим вже військовим хлопцям. Ми вам дуже дякуємо і прощаємося.
Побачення.
До побачення.